Всім добрий ранок. Сьогодні будемо садити барабольку. Зараз налаштовуюся, заправляюся, виносимо бараболю та й будемо потихеньку садити. Сажу такою двохрядною сажалкою. Як вже бачите, тут ложечки вигинаються, я вже попідварував такі от спеціальні железячки, щоб може трималося крепше. Та й таке. Дякую нашим ЗСУ за цей гарний ранок. Якби не вони, може б ми до нього не дочекали. Весна, сонечко, все цвіте, красота. Ми будемо працювати.
Так, народ, засадили ми город. Отако вийшло. Десь місцями трошки вильнув, ну то таке. Воно так росте, на ріст картоплі не впливає. Так що ставте лайки або дізлайки. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Все буде Україна. Пока-пока.